Знімальна група Дніпропетровського державного побувала на околицях Маріуполя. Тут несуть службу бійці полку "Дніпро-1". Про те, як наші хлопці взаємодіють з місцевим населенням, дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Бійці полку "Дніпро-1" в січні поточного року зайняли населений пункт Чермалик Тельманівського району Донецької області. Село розташоване поблизу Маріуполя і має важливе стратегічне значення, бо на іншому березі річки Кальміус на відстані пострілу вже територія, підконтрольна бойовикам ДНР. Чермалик офіційно не вважався українською територією, це була так звана «сіра зона». Бійцям "Дніпро-1" довелося не тільки охороняти рубежі від терористів, а й виконувати функції керівників села.
Благодаря тому, что там находилось наше подразделение, благодаря обращению к нашему почестному командиру полка, ныне депутату Верховной Рады Березе Юрию Николаевичу, был сделан соответствующий запрос, и что во многом, в большой мере, в огромной мере поспособствовало тому, что казначейство стало выделять деньги на больницу, на сельсовет, на школу.
Наші хлопці, постійно знаходячись під обстрілами ворога, як могли підтримували місцевих. Добували їм через волонтерів їжу та медикаменти. Іван розповідає, що терористи гатять по селу майже кожного дня. І якби не бійці "Дніпро-1", ситуація могла би бути катастрофічною.
Кроме слов благодарности, я думаю, у нас мы плохое о них ничего не можем сказать. Когда их к нам прислали, сразу они навели порядок. Хоть этого воровства такого не было, потому что очищали и подвалы, и в дома залазили мародеры, и чего только не было. Если б все были такими, у нас и войны давно не было.
Валентина просить не показувати її обличчя, бо через те, що вона підтримує українських бійців, їй постійно надходять погрози від сепаратистів. В жінку вже стріляли, кидали до її будинку світлошумові гранати.
Пасха когда была, ходили, раздавали паски местным жителям. Вот. Все такие верующие, многие из них садятся, приходили к нам мыться, стираться, ну, усаживала их кушать, хотя я готовила, да, передавала, но приходили к нам домой купаться, вот, и садились кушать всегда с молитвой, прям смотришь на них, ну как им можно этим людям не верить, если они садятся кушать с Богом на устах.
Сергій – фельдшер полку "Дніпро-1". Говорить, що ДНРівські бойовики свідомо стріляють по житлових будинках, школі, вбивають мирних жителів.
Когда ведется обстрел территории, он ведется целенаправленно, откровенно и осознанно. Непосредственно по местным жителям. Поэтому они и гибли.
Док, саме такий позивний у Сергія, лікував не тільки бійців. Селяни вставали у чергу, аби отримати медичну допомогу від кваліфікованого лікаря. Добре ставлення бійців "Дніпро-1" до місцевих дало свої плоди.
Поражает, когда люди незнакомые в городе подходят и жмут руку.
Когда видишь город. Это и здесь, в Мариуполе. И город тоже изменился. Да вот совсем другое настроение, абсолютно. Ну, людям есть с чем сравнить. То, что происходит на той стороне, оно, ну, не может радовать.
На сьогодні бійців полку "Дніпро-1" вивели з передових позицій, в тому числі із Чермалику. Їхнє місце зайняли підрозділи Збройних сил України. Перед хлопцями стоять нові, не менш відповідальні завдання. Оксана Коновець, Віталій Зіборов, Дніпропетровський державний.